Як захищати себе, як поважати себе, як змінювати ставлення до себе. Ця тема дуже актуальна, тому що нас не вчили, на жаль, не вчили з повагою ставитись до себе. Нас вчили поважати старших, поважати інших. А от як поважати себе і захищати ставлення до себе, щоб з повагою інші ставились до мене. Нас цього не навчили. І сьогодні прямий ефір присвячений саме цьому, як бути на своєму боці, як можна зі мною спілкуватися, і як не можна зі мною спілкуватися, і як говорити про те, що тобі не подобається. Давайте будемо починати. Тема наша – як захищати себе, ставлення до себе. Кожен із нас потрапляв в ситуації, коли ми відчували, що нас не поважають, до нас ставляться не дуже з повагою, і ми змовчали. Неважливо хто, чи це близькі, чи це рідні, чи це колеги. Але дуже часто так бувало, що в таких ситуаціях ти замовкаєш, не знаєш, що сказати, і нібито тобі здається, що вимагати ставлення до себе з повагою від інших – це щось неприйняте, це немає такого досвіду. Звичайно, ми згадаємо дитинство, коли в дитинстві нас принижували і в школі, вчителі, були такі випадки, що вчителі дуже зневажливо ставилися до учнів, особливо до учнів, які погано вчилися, не вивчили предмет. Я пам'ятаю, як вже був шостий клас, і мама била учня при усьому класі. І потім після школи я зустрілася з цим чоловіком, і він перше, що згадав, цей випадок. І батьки вважали, що діти не заслуговують на повагу. На щастя, зараз змінилася ситуація. От у мене внучка, вона зустрілася із однією нашою родичкою, і її внучку звати Кіра, а ми на неї там говоримо Кіса, Кіся. І ця родичка каже, а дитині буквально там 3 роки. Ця родичка до неї каже: "О, кіцюля".
А вона каже, я не киця, я людина. Розумієте? От це зараз діти вже мають оце ставлення до себе. І вони говорять про це. На жаль, нас цього не навчили, і ми в таких ситуаціях відчували себе беззахисними. Ми не прожили ту емоцію, яку відчули. І в майбутньому, коли ми потрапляємо в схожі ситуації, ми себе ведемо точно так, як вели у дитинстві. Так, буває, що ми є така, знаєте, прихована агресія, коли ми відчули це злість, роздратування, безпомічність, безсилість. А буває, що навпаки, ми йдемо в агресію. І така поведінка, коли ми завмираємо, і така поведінка, коли ми агресуємо, захищаючи нібито себе, це не говорить про повагу до себе, навпаки. Це говорить про те, що я опускаюсь на рівні з тією людиною, яка мене образила. А ми все ж таки говоримо про повагу до себе, про гарне ставлення в першу чергу до себе. І є таке поняття, як тіло болю. Що це таке? Це те, що ми отримали в дитинстві травму, нам її не допомогли дорослі пережити, а дитина не вміє сама переживати негативні емоції. Якщо їй дорослі не допомагають, то оця травма залишається. І це накопичення емоцій такої злості, внутрішньої агресії, безпомічності, безсилля. І щоразу, щоразу, от що парадокс, ми моделюємо такі ситуації, щоб відчути цю емоцію. Таким чином, наша психіка сфокусована на те, щоб отримувати звичні для себе емоції. Можливо, от хтось попадає в такі ситуації, коли різні люди до тебе ставляться однаково. І ти відчуваєш оту емоцію такої скритої агресії. Це саме є тіло болю. І таким чином, коли ми повторюємо такі ситуації, таким чином наша психіка хоче пережити цю травму, хоче пережити цю емоцію. Ось чому важливо звернути на це увагу, саме на емоції, які відчуваєте в моменти, коли, як вам здається, до вас ставляться з неповагою, образливо, а ви при цьому мовчите. До речі, що ще може у тілі вказувати на На те, що не вміє постояти за себе, це низький тиск. От у кого низький тиск, подумайте, чи вмієте ви відстоювати себе, свої інтереси. І, можливо, будуть проблеми із горлом, тому що багато що не висловились, багато що не сказали. І воно все накопичується. Тому, як говорять психологи, треба пережувати, ковтнути і перетравити. І от сьогодні я дам кілька рекомендацій, які і допоможуть закінчити цей процес і почати ставитись до себе з повагою, знати, як зі мною можна, а як зі мною не можна, і не боятися про це говорити. Тому що коли ми потрапляємо в ці ситуації, нам дуже боляче знову почути ті фрази, що ти про себе думаєш, що ти така, і ми замовкаємо. Перше, що потрібно зробити, якщо це якась така ситуація трапляється, наприклад, в автобусі чи в іншому якомусь громадському місці, через якусь необачність людина агресивно до вас поставилася, і ви розумієте, що з'ясовувати з нею стосунки, а тим більше вимагати ставитись з повагою до вас, якби зайвий клопіт, найпростіше це пробачити і відпустити. Розуміти, що цій людині, напевно, самій дуже боляче всередині, якщо вона при найменшій нагоді не вміє себе стримувати і виливає весь той бруд. От що людина говорить, да, в таких стресових ситуаціях, це і про те, що людині самій дуже погано. І це означає не з такої позиції хорошості пробачити, а потім перетравлювати і накручувати у ці ситуації, згадувати при цьому емоційно бути внизу, в низькочастотних емоціях. Це просто пробачити, відпустити і продовжувати жити своє щасливе життя, тому що наш фокус все ж таки спрямований на щасливе життя. Це одна ситуація, коли ми говоримо про якісь такі випадкові, поодинокі ситуації. Можна діяти так. Якщо ви відчуваєте, що потрібно сказати, що потрібно дійсно стати на свій бік і захистити себе, своє почуття гідності, то перше, що потрібно зробити, це сказати тій людині, яка вас ображає, що з вами так не можна. І говорити це, от ви знаєте, напевно, саме основне, як це говорити. Говорити це дуже спокійно, без агресії. Не так, як, знаєте, ти сам що тут сів, да? А ти що ти мені там тикаєш, розумієте? От такі, не такі сутички. Тому що ми говоримо про повагу до себе. А коли ми на агресію відповідаємо агресією, це означає, що ми себе не поважаємо. А наша ціль – це сама повага до себе. І така маленька ремарочка, що людина, яка себе поважає, вона завжди з повагою ставиться до іншої людини, навіть якщо ця людина веде себе не дуже коректно. І це перевага людини, яка себе поважає. І якщо з сьогоднішнього ефіру, з цієї всієї інформації, тому що ми дуже мало сприймаємо інформацію, ми сприймаємо буквально 7-10% інформації, і якщо з цієї інформації ви запам'ятаєте лише це, що людина, яка себе поважає, завжди з повагою ставиться до іншої людини, навіть якщо та веде себе не дуже коректно. Це буде вже таким зростом, особистим зростом, коли ви навчитеся реагувати на зауваження інших людей чи на негативне ставлення до вас інших людей. І це, напевно, одне із важливих сильної, да, зрілої особистості саме така реакція. От в мене мама була таким прикладом, як вона вміла вести себе <clears throat> в таких стресових ситуаціях, як вона вміла володіти собою. І цьому можна навчитися. І зараз от в мене теж формується такий навик, що спокійно відповідати на ремарки інших людей, які на такі, знаєте, колкості інших людей. Спокійно витримувати. Тому що чому ми реагуємо активно, да? Тому що ми не вміємо витримувати ці емоції. А коли ми проживемо ці емоції, оце тіло болю ми вилікуємо, тоді Цих ситуацій, по-перше, буде менше, які будуть нас тригерити. І ці люди зараз з'являються у нашому житті, є такий закон ангелів, ці люди саме з'являються, щоб допомогти нам прожити от ті дитячі емоції, коли ми не могли себе захистити. І що потрібно зробити для цього? В першу чергу потрібно для себе самі сформувати, як зі мною можна поводитись і як зі мною не можна поводитись, що я буду терпіти і що я не буду терпіти, і як я буду реагувати. І коли є такий список, це для внутрішнього користування будемо говорити, тому що ми самі ж не знаємо, як ми хочемо, щоб до нас ставилися. І ми не знаємо, як ми будемо реагувати, коли до нас ставляться не так, як би ми хотіли. Знову ж таки нагадаю, що це не має бути образа іншої людини. Не наша ціль принизити іншу людину, коли принижують нас. Наша ціль – самоповага. Наша ціль відповісти з гідністю на нешанобливе ставлення до нас. І коли ми це робимо, от нещодавно у мене теж був такий випадок, що мені довелося витримувати оцей психологічний удар. І ви знаєте, що найголовніше? Найголовніше, коли ти його витримав, ти починаєш більше поважати себе. Ти починаєш ставитись до себе з більшою любов'ю. І ти думаєш, який ти молодець, що ти все ж таки з тієї незрілої особистості, яка ти була раніше, все ж таки змогла дойти до того рівня, коли ти вмієш спокійно реагувати на не зовсім коректні слова чи дії. І це я вважаю перемога. Перемога людини, яка займається своїм саморозвитком. Тому що ми займаємося саморозвитком, як я люблю повторювати, не заради саморозвитку. Ми займаємося саморозвитком для того, щоб почувати себе комфортно в різних ситуаціях.
І от, будь ласка, напишіть для себе такий внутрішній кодекс, як з вами можна і як з вами не можна. Що ви будете терпіти, а що ви не будете ніколи терпіти. І тоді вам буде простіше доносити до іншої людини, а це ми переважно говоримо про людей першого кола чи другого кола, про родичів, чи про колег, чи знайомих, вже давно знайомих, навіть друзів, тому що дуже часто от між друзями бувають такі стосунки, коли один одного підколюють. Да? І часто буває, що ми вже виросли з цих ситуацій, вже ми стали дорослими, а потрібно щось терпіти. Ви знаєте, терпіння є, все має якби місце, час і обставини. Тому, звичайно, не можна сказати, що ми нічого не можемо терпіти. Ми щось таке дотерпимо, так? Бувають моменти, що на часі і змовчати, так? Але саме важливе прожити цю емоцію. І якщо навіть я про взаємини. Ви знаєте, я хочу сказати, що взаємини – це саме і про такий, як казала моя духовна наставниця, це тренінг з терпіння. Тому що ми ж пізнаємо іншу людину, інша людина, вона, як, ви знаєте, от є такі безкаркасні крісла, що ти в нього сідаєш, і це крісло приймає твою форму. І для багатьох жінок здається, що партнер має бути саме таким безкаркасним кріслом, що ти на нього сів і він під тебе прогнувся. Але, на жаль, так не буває. На жаль, ми пізнаємо один одного, і ми в стосунках те, що нам не подобається в партнері, ми виправляємо в собі. Тому стосунки – це про, будемо казати, про працю, таку про внутрішню працю. Стосунки не виходять просто так. Все рівно потрібно докладати зусиль. Так, люди, которые привыкли к тебе, такое не понимают, не хотят, не принимают, когда ты заявляешь, что ты все, лошадь сдохла, слезь. Так. І ви знаєте, це говорить про те, що час прийшов змінювати оточення.
Тому що оточення, як кажуть, нема генія в своєму місці, да, в своєму оточенні немає. Тому що дуже часто, коли ми змінюємося, нас не приймають саме близькі люди. І, звичайно, там ми не можемо змінити партнера чи там маму змінити. Але ми можемо змінити оточення друзів, однодумців. І тоді приходять нові люди. Приходять нові люди, які відповідають твоїм цінностям вже новим. Або навіть буває таке, що і старі знайомі підтягуються до тебе. Тому що зараз дуже, дуже багато людей займається саморозвитком. І це дуже правильно. Чому? Тому що зараз наша психіка, в силу обставин, які ми проживаємо щодня, щоночі, а хто і <laughs> цілодобово, вона дуже мобілізована. І коли все це закінчиться, може бути депресія. У людини може бути депресія. От сьогодні в мене була консультація, де жінка виїхала на певний час за кордон, і вона каже, дійсно, от я їй навожу цей факт, і вона каже, ви знаєте, я тут в безпеці і я депресую. Тому оцей саморозвиток, і дуже добре, що, і я подумала, дуже добре, що я організувала цей клуб щасливих жінок, тому що в цьому оточенні і з тими практиками, які ми робимо, у нас не буде оцього різкого сходження вниз. Да, будуть якісь гойдалки, однозначно. Ми всі живі люди і різні обставини такі ночі, як сьогодні, ми проживаємо по-різному. Але все ж таки не буде цієї гойдалки дуже високо вгору і дуже високо, і дуже низько вниз. І саме завдяки тому, що ми розвиваємося, ми займаємося психологією, ми проводимо таку гігієну душі, ми зможемо комфортно пройти всі етапи випробувань. І я бачу в цьому свою місію допомагати жінкам зберегти своє психологічне здоров'я. Повірте, воно нам ще дуже і дуже знадобиться в майбутньому. Тому міняємо оточення, дозволяємо собі щастя, дозволяємо собі радість, проживаємо негативні емоції. В клубі на наступний місяць ми будемо говорити про емоції.
В травні буде засідання, яке буде присвячене емоціям. Тому приєднуйтесь, ми будемо раді вас бачити, будемо разом дбати про своє психологічне, емоційне, а однозначно і фізичне здоров'я. Ось така інформація, яку я вам сьогодні підготувала. Тому, коли ми проходимо цей етап, коли ми виліковуємо це тіло болю, коли ми вже менше потрапляємо в ситуації, в яких відчуваємо негативні емоції, ми можемо для себе сказати: я закінчила цю главу, у мене нова глава, де я себе поважаю, у моєму новому житті мій новий образ. Цей образ заслуговує поваги і гарного до себе ставлення. Ось на такій ноті оптимістичній. І мені хочеться закінчити сьогоднішній ефір. Дякую, що були зі мною. Якщо, можливо, є запитання, пишіть. Маякніть, якщо є запитання, я почекаю. Якщо немає запитань, будемо відпочивати. Ніч була дійсно дуже складна. Є запитання, да? Я почекаю. І, звичайно, що я рекомендую і у своєму телеграм-каналі, і у клубі, обов'язково після того, як проживаємо стрес, обов'язково потрібно, дуже корисно, дякую, обов'язково потрібно рух, обов'язково. У мене сьогодні дуже фізична праця. Вам теж дякую. Фізична праця, в мене згорений город, і потрібно було городні роботи робити, тому, звісно, земля забирає негатив. І от сьогодні ми теж говорили про те, що раніше наші бабці, от сьогодні у мене була індивідуальна консультація по своє місце у родовій системі, це теж дуже потужна робота із родом. І ми говорили про бабусь наших і прабабусь, для когось прабабусі, що вони все ж таки не мали стільки стресу, як зараз ми маємо, тому що вони багато фізично працювали.
І зміна діяльності, і якщо ми займаємося розумовою працею, там, от я про себе говорю, що я переважно займаюся розумовою працею, але коли стрес, то обов'язково потрібно фізичне навантаження. Обов'язково, а особливо весняно-осінній період, це земля, і вона дуже забирає весь той негатив, який ми отримуємо через різні засоби масової інформації. І треба дуже ставитись до себе дуже бережно, в першу чергу, да, от з любов'ю і з повагою до себе, з повагою до свого здоров'я, в першу чергу, з повагою до свого ментального.